Мирного неба нам всім, Божої благодаті, скорішої перемоги. Так, будемо ми готувати раз-раз смакоту на вечір. Мій малий казав нажарити. Нас кажуть пампушки. Не знаю, у кого як. Оладки, пампушки, не знаю. У нас пампушки. Ось, яблучні будуть. Яблука білий налив. Берете, скільки, скільки вам подобається, в залежності, яка у вас сім'я, скільки вам треба, багато чи не багато. У мене сім'я два чоловіки зараз в даний момент, то ми багато робити не будемо. Я їх пообирала і зараз потру на грубу тертку. Ну, чуть хуче треба було дзвонити, зараз передзвоню. Ось так. Такий, знаєте, закон подлості. До тієї пори не знімала відео, ніхто не подзвонив. І то так кожний раз. Тільки, тільки починаєш знімати, зараз вже комусь треба в той момент подзвонити. Ну нічого. Передзвоню. Якщо комусь дуже строчно, то той дзвонить два рази підряд. То я вже знаю, що це щось строчно, то я вже тоді передзвонюю скоріше. Ось таке діло. Ну, а я хочу ще нагадати, що в мене є ще другий канал. Куди падаєш? Я і мамині тваринки, там про кози, про город. Відео. Заходьте, підписуйтеся, хто ще не підписався. Ось. Задавайте питання, які вас цікавлять. А я з радістю відповім. Ось. І не забувайте за розіграш призів. Он. Якщо так, умови приз-, е, розіграшу: бути підписаний на канал Гант Фармінг, вроді так. Ну, посилання буде під відео на їхній канал, бо я ніяк його тої назви не можу заповнити. Українська назва мені легше запоминається. Ось. От як буде в них шістсот п'ятдесят підписників, тоді буде розіграш тих призів, які вони привезли. Буде приз мультиварка перше місце, друге мед, е, медоносна продукція говбарабої. Спокійно. Бігти нам нікуди не треба.
Ось і третє місце буде сир. Ось так. Мають бути підписаний на їхній канал і на мій канал. Ось таке діло. Так що, так, зараз руки витру. Так, в яблука вибила три яйці. Так. Можна брати кисле молоко, можна брати сметану, хто що хоче. А не буде сметана. Сметана є. Ну, ну ти дивись. Ну ти дивись. Вже зверху загусла, знизу ще рідковата, бо то я нині перегонила. О, що. Можна брати кефір, можна брати кисле молоко. Може, маєте старішу якусь таку сметану, що вам вже так вона не добре їсти. Можна сюди давати. Соди. Погасити в, в тому, в сметані соду. Ось так. Цукру скільки хочете, на ваше бачення. Ми будемо їсти або зі згущенкою, або зі сметаною. Так. Бачите, як бульки пішли. Яблучка, сметанка, воно сода дає реакцію. Ну і мука. Муки я покажу, яке має бути тісто. Загусте. Тісто має бути густовате.
Треба мені барабої переставити. Вару курам барабої дрібні, ті, що копаю. Остаються дрібненькі. Треба курам їм віддати. Трошки ще сира домішаю. Ось і дам їм їсти. Мой нестися начнуть. Показилися, перестали нестися. Дві-три яйці більше нема. Нічого. Подаю їм трошки барабоїв, сира. І вони повинні би піти в рух. Вже ті майже всі поросли, вже дві несеться з тих купляних. Ось. Жараться на пательні, олію багато ляти не треба. Я не ставлю телефона до плитки, бо мені незручно, тут мале місце, незручно мені показувати, як жариться. Просто трошки олії і, і жариться. Ще трошки муки треба. Бо тісто має бути таке, як сказати, не дуже рідке і не дуже-дуже густе. Ось, бо якщо рідковате, то вони гарні пишні, вам не виростуть. А Ігор каже, хочу пампушок. Кажу, то я зараз зроблю. Взяла у баби свої яблучка. Білий налив, пообирала. І будемо жарити зараз. О, о, якраз тісто добре буде. Бачите, яке. Отаке. Щоб ви положили і воно не розтікалося, бачите? Ось, і тоді буде смачно. Можна з згущенкою мішати, ну, мастити зверху, їсти з молоком там чи з чаєм. Можна просто зі сметаною, я люблю. Ось такі то діла. Бо часом є в ложці остається мука. Треба вишкребати, щоб муки не було. О! І будемо зараз жарити. Поки пательня нагріється, воно пару минуток постоїть. Ну і як пожару, тоді покажу, які вийшли. Так. Пампушки свої пожарила, ще три штучки жариться. Ну, бачу, дзвонять, мені треба завершувати відео. Ще три штучки буде. М-м-м. Ось такі. Ароматні. Дуже гарно пахнуть яблучком.
І дуже смачно. Можна, з чим, з чим вам смачно, з тим їсти. Можна взагалі самі пампушки їсти просто з молоком там чи з чаєм. М-м-м. Ну, поки посмакую, то пампушки згорять. Ось таке діло. Не забувайте заходити, підписуватися. При можливості поширювати мої відео. Ну і всім всього самого найлучшого. Готуйте, всім смачного. Зараз дуже смачні виходять пампушки з білим наливом. Всім до зустрічі, па-па-па-па.